Я могу сделать тебя богаче, а твою жизнь лучше. Причем я готов вывести за базар, ответить за свои слова и сделать тебя богаче и твою жизнь лучше, как я только что сказал, сука, очень и очень быстро.
Сьогоднішнє відео я знімлю про таку людину, як Артем Бріус. Це блогер-мільйонник, який заробляє гроші на тому, що він переливає свою аудиторію з інстаграму, в якому один мільйон підписників, на приватний телеграм-канал, в який вхід коштує п'ятнадцять доларів. І в тому приватному телеграм-каналі Артем Бріус публікує цікаву інформацію про саморозвиток, по тому, як почати заробляти гроші, стати мільйонером. І він от публікує такі відеоролики спочатку в інстаграм рілсах, де він розповідає про те, що всім потрібно приєднатися в його приватний телеграм-канал.
Для тебя слишком странный, что? Слишком странный? Я тебя слишком не знаю, врубаешься? Привет, блядь, я Бриус Артем. Я сделал себя таким самостоятельно, блядь. Миллионы долларов, блядь, самостоятельно. Велосипеды, Феррари, Ламборгини, Роллс-Ройсы. Сука, самостоятельно. И что ты мне сейчас хочешь сказать? Любой твой едкий комментарий — это просто пук-пук-пук и бла-бла-бла. Вау, блядь, хочешь вдохновиться? Come on, блядь, в мою биографию, в актуальное. Посмотри, как простой чувак из ниоткуда сделал себя киборгом самостоятельно. Пока.
І після цього ваше життя стане набагато кращим. І вхід коштує всього п'ятнадцять доларів. І в сьогоднішньому відео я знімлю і покажу вам всю правду про те, чи справді можна приєднатися в його приватний телеграм-канал і стати мільйонером або покращити своє життя. Я придбав вхід в той приватний телеграм-канал, я переглянув всі уроки, які там взагалі були, я витратив на це дуже багато днів, і я знаю тепер повністю всю інформацію, яка там тільки була. І моя задача показати вам, чи справді можна змінити своє життя, просто дивлячись ті відеоролики, ви виконуючи всі завдання, які там повинні бути, і взагалі от приєднатися до того ком'юніті, і влитися в нього, і почати робити все, що там буде вказано. Щоб приєднатися в його приватний телеграм-канал, потрібно придбати вхід за п'ятнадцять доларів. Це все робиться в телеграмі, в спеціальному боті, тут де вам потрібно просто перейти і просто обрати те, що ви хочете приєднатись в його приватний телеграм-канал. Тут, типу, нічого особливого, просто платите п'ятнадцять доларів, і після цього вам надсилають ось таке от повідомлення, тут, тут де ви можете приєднатись в самий приватний телеграм-канал, також ви там просто групу якусь, зустрічі і щось інше. Давайте перейдемо тільки в основний приватний е, телеграм-канал. Ось цей приватний телеграм-канал. Тут наразі зараз п'ять тисяч підписників. Це означає, що Артем Бріус за цей місяць заробив з кожного з цих от з п'яти тисяч людей по п'ятнадцять доларів. Перше, що я побачив після того, як приєднався в цей приватний телеграм-канал, це те, що тут є основне меню, в якому закріплені всі відеоролики. І те, що я буду зараз робити, і буду робити протягом декількох днів, це я буду переглядати кожний цей відеоролик, записувати найціннішу інформацію ось в цей зошит, і буду в цьому зошиті виписувати там всі дії, які потрібно робити, і буду виконувати це в своєму житті, для того, щоб побачити, чи можливо покращити своє життя, як тут говориться, стати мільйонером, зробити дуже багато грошей. І подивимося, чи це все буде працювати. Я от зараз почав переглядати вже перший урок. Цей перший урок на тему «Думай як мільйонер». Тут я виписав для себе найважливіші справи, ну, те, що було в уроці. Зараз вам також це все покажу.
Просто посмотри, где буду я через месяц, и посмотри, где будешь ты через месяц. А мы на условиях одинаковых.
Я все еще из матери своей, и ты все еще из матери. У меня там член, и у тебя там либо член, либо, блядь, влагалище. Еще у меня глаза есть, блядь, и нос, и зубы, понимаешь? Мы одинаковые с тобой, не придумывай, блядь, то, что я какой-то там, блядь, ебать, инстаграм, блядь, предприниматель, хуятель, блядь. Я человек, прежде всего, у которого такие же загоны, заебы и так далее.
Все, я закінчив перегляд цього першого відеоуроку. Деяку частину з цього відеоуроку я вам також показав. І давайте зараз вам тільки швидко прочитаю, що взагалі я з нього зрозумів, які найважливіші речі в ньому були. Для того, щоб ви почули і, можливо, для себе також щось взяли. Перше, це те, що не потрібно вирішувати проблеми, коли вам погано. Тому що коли вам погано, то вам потрібно виправляти спочатку свій стан. Наступне, це те, що вам потрібно виправляти свій стан за допомогою зони турбулентності. <laughs> Що це таке зона турбулентності? Це означає, що вам потрібно, коли вам погано, зробити так, що вам стало ще більш поганіше. В тому плані, що, до прикладу, вам потрібно піти в спортзал і потрібно там позайматися, типу себе ще більше напрягти для того, щоб вийти з цього стану. А чому це має виходити і чому це вам має допомогти? Тому що кожний успіх стається тоді, коли у вас стається якась проблема в житті. Тобто, коли у вас щось не вийшло, то після цього у вас стане все набагато краще. Це те, що було в уроці. Також наступне це те, що якщо ти хочеш досягти успіху, то тобі потрібно заставляти себе щось робити і бути дисциплінованим. По типу, ходити в зал, ти повинен себе заставляти, ти повинен дисциплінувати себе, все це робити. Ще потрібно було читати книгу «Щасливий карман, повний грошей і трансферинг реальності». Це те, що я виписав з першого уроку. Можете написати зараз в коментарях, як вам взагалі ця інформація, як ви вважаєте, чи може це якимось чином допомогти стати мільйонером, тому що саме цей модуль і саме ці уроки зараз відносяться до того, як стати мільйонером, як почати мислити як мільйонер. Це був тільки перший урок, давайте зараз перейдемо вже до наступних.
Ну, раз уж здесь, раз я здесь. То есть, какими бы мы с вами не были осознанными, духовными и так далее, мы общество потребления. Если мы в этом признаемся себе, друг другу, окружающим, нам становится гораздо проще жить, мы можем себя больше не обманывать, не создавать избыточный потенциал, мы можем просто расти и развиваться э, как осознанная личность всесторонняя. Почему ты даже об этом не думаешь? Почему, почему, короче, все считают, что нормально иметь что-то среднее, но не считают, что нормально иметь вот это? Я не говорю, что нужно быть долбоебом, который помешан на брендах. Я не говорю, что нужно, знаете, там сейчас бежать, скупать всю ювелирку и ради этого стремиться. Нет! Я хочу сказать, что мы, э, смотря на ценники и выбирая себе какие-то варианты, исходя из нашего бюджета, мы тратим наш ресурс, нашу энергию, наше время на какую-то глупую чушь, на какую-то хрень. А нам это не нужно. Мы пришли в изобильный мир, чтобы иметь возможность не думать о деньгах и просто творить. Нравятся животные, спасай гималайских черепах. Нравится религия, строй мечети и церкви, и храмы. Нравится, не знаю. Итак, я сейчас, чтобы не расписывать долго, я перечисляю самые а, крутые книги в моем понимании, то есть те книги, которые абсолютно точно нужно прочитать всем и каждому, а, книги, которые повлияли на меня. Итак, пожалуйста, слушайте и запоминайте. Это Джордж Клейсон, самый богатый человек в Вавилоне. Лоран Гунель, человек, который хотел быть счастливым. Ребята, через прекрасное повествование, художественная литература, а, потрясающе интересный, простейший рассказ, а, вы познаете все, что происходит вокруг.
І поки я там розповідаю про приватний телеграм-канал хлб, давайте я з вами про дещо поговорю. Як я зрозумів, то за останній час найкрутіший метод заробітку в інтернеті це є пі ту пі. Купив собі євро подешевше, потім продав його подорожче і різницю забрав собі і заробив гроші. І от мені багато людей писало: Джусік, а чи можеш ти навчити нас заробляти гроші на пі ту пі? І я завжди вам відповідав: на жаль, ні, я не знаю цієї інформації і вас навчити Цьому не зможу. Але, можливо, я й сам не знаю цієї інформації, але точно знаю людину, яка може вам з цим допомогти. І недавно я познайомився з однією людиною, яка дуже круто розбирається в цій тематиці. В цієї людини є свій телеграм-канал, куди він публікує всю інформацію по тому, як заробляти гроші на пі ту пі. Там є безкоштовні зв'язки, там вся інформація по тому, як він на цьому заробляє, там є інформація по тому, як можна почати на цьому заробляти гроші. Коротше, все, що потрібно, якщо ви хочете почати заробляти гроші в цій тематиці. І для того, щоб ви мені більше не писали: "Djusik, навчи нас заробляти гроші на пі ту пі", я вам просто хочу порекомендувати цей телеграм-канал. Там ви сто відсотків знайдете всі ваші відповіді на питання в цій тематиці. Це найкрутіший телеграм-канал в Україні по інформації про пі ту пі. Тому, якщо вас цікавить ця тематика, то я залишу посилання в описі під цим відео. Все, що вам потрібно буде зробити, це зараз прогорнути відео трошечки вверх і там внизу в описі знайти посилання на цей телеграм-канал. Просто перейдіть в нього, і ви знайдете всі відповіді на ваші питання по тому, як заробляти гроші в пі ту пі. Отже, на даний момент я закінчив переглядати всі уроки, які були саме закріплені в цьому закріпленому повідомленні. Тобто всі, які там були уроки по порядку, які потрібно було подивитись, я кожний відеоролик подивився і не просто подивився, також виписав найважливіші справи і там найважливіші поради, які там були. Все це записував щось по типу ось такого, там також будуть ще додаткові відеоролики, як я це все робив, як я переглядав уроки. І давайте я вам зараз розповім найцікавіше, що там було, чи взагалі там було щось цікаве, про всі нюанси і взагалі все, що вам потрібно про це знати. Перше, книги це не є настільки обов'язковим, зал також не є сильно обов'язковим, типу можна досягти успіху е, і без цього. Перша порада, яку я виписав з якогось з уроків. Наступне це те, що щоб щось змінити, потрібно щось міняти. Це була друга порада, яка також була в тому уроці.
Главное, рано или поздно себе в этом признаться. Если вы до сих пор успешным человеком не стали, значит, вам нужно что-то принципиально новое.
Ще наступне це, що ти маєш чогось хотіти. Це означає, що потрібно хотіти завжди чогось більшого, хотіти там машини, годинники і так далі. Наступне це те, що потрібно будувати по одному кирпичу і будувати з них стіну. Це наступний крок, по типу, що потрібно не хотіти всього одразу, а потрібно робити це покроково.
Не нужно сразу что-либо делать, не нужно сразу браться за какое-то огромное дело. Можно просто строить по одному кирпичику, и, собственно, из них сейчас мы будем составлять э, все, что у нас будет происходить дальше.
Окей, наступне це те, що потрібно читати книжки, займатися спортом, слідкувати за своїм харчуванням і записувати все в блокнот. Це також було в наступних уроках. Ще був, оце був найкрутіший урок, він мені без жартів сподобався найбільше. Це був уроки про те, як слідкувати за своїми зубами, типу як їх правильно чистити, там спеціальна паста, зубна щітка і так далі.
Паста, она реально отбеливает. Есть такая же паста, паста для курильщиков. Делаем вот так. Когда купили подписку на ХЛБ, блядь.
Один урок, який справді мені так запам'ятався і був цікавим. Наступне — це те, щоб створити групу в Телеграмі і записувати туди всі свої цілі, писати свої мрії, бажання, розписувати, щоб ви собі візуалізували, чого ви хочете досягти. Наступне це був урок також ще по самокоучу, це те, що потрібно спілкуватися з самим собою, там говорити з собою, які там в тебе є проблеми, як їх можна вирішити, просто, коротше, спілкування з собою. Наступне це є вдячність, те, що потрібно дякувати там за все, що в тебе є.
Я максимально благодарен тебе за все, что со мной происходит. Ты видишь, что я извлекаю уроки из <laughs> всего, что ты мне преподносишь.
Ще наступне це є спілкування, урок по спілкуванню, в якому говорилось про те, що потрібно не задавати питання чому, а потрібно задавати питання як.
Если хотите извлечь урок из любой ситуации в прошлом, начинайте свои вопросы со слова «как», а не «почему».
Далі це те, що потрібно прочитати книгу «Розмова з Богом».
Я буду толдычить, сука, об этом. Я буду об этом толдычить. Нил Дональд Уолш. Беседы с Богом. Необычный диалог. Вот это, вот это, вот это. Просто, блядь, ничего, никаких отговорок. Мне насрать, там тебе, блядь, пятнадцать лет ты из Саратова, блядь, тебе там девяносто лет ты из Киева, блядь, я не знаю, тебе там тридцать лет ты, блядь, с Марса, женщина, блядь, ты паук, вообще плевать. Возьми эту книгу, купи в книжном магазине, блядь, укради, спизди, блядь, сделай что угодно, я не знаю, блядь, э, на Литресе. Да ну найди эту книгу, Нил Дональд Уолш, Беседы с Богом, и прочитай ее, либо прослушай в аудио.
Ще одне, там був урок про те, що не потрібно концентруватись на тому, які у вас є проблеми, тому що в порівнянні з Всесвітом ваша проблема настільки маленька, що це не проблема. Також наступне, це потрібно було виконати завдання вийти з зони комфорту, знайти два нових знайомства. Далі це ще була порада про винну пробку, про те, що потрібно покращувати своє мовлення і можна використовувати для цього винну пробку, і типу вставити пробку просто в рот і говорити з нею, і так ти зможеш покращити своє мовлення.
Думаю, что смерть — это не последствия скакалка, я
І отже, це кінець. З всіх уроків, які я переглянув, це були найважливіші поради, які я для себе визначив, які там взагалі були. Я виписував майже все, що там було, але з того всього, що я почув, то це кінець. Деякі уроки тривали там вісім хвилин, і за ці вісім хвилин все, що нам говорили, це про те, що потрібно прочитати книгу от «Розмова з Богом». Тобто цілий урок триває там вісім хвилин, і він протягом восьми хвилин розповідає про те, що прочитайте цю книгу, вона змінить ваше життя. Так само були інші уроки про те, що як е, вирішити якусь свою проблему в житті, і там пише, для того, щоб її вирішити, там ви І прогуляйся на вулиці. І про це розповідають дванадцять хвилин. І я це все слухав. І протягом цього всього часу я так і не зрозумів, як це все допоможе нам стати мільйонерами або покращити своє життя. Спершу ні в одному уроку не було розказано про те, як заробляти гроші. В, було в багатьох уроках, я також вам зараз покажу один з моїх найулюбленіших уроків. Там просто схема настільки крута, що я сто відсотків зараз її вам покажу. Давайте прямо зараз ми до неї перейдемо, а потім продовжимо. Нам розповідають про те, що потрібно взяти аркуш паперу, ось тут, як він намальований. По центру потрібно написати своє ім'я і обов'язково написати дату сьогоднішнього дня. Потім після цього потрібно там провести ось таку стрілочку і написати, от що я хочу. І після цього потрібно буде написати там хочу машину, гроші, там любов і, да, да, і, і так далі. І потім з того зробити ще одну стрілочку, написати, що мені для цього потрібно зробити, як мені зробити там ці гроші. І от весь цей урок триває тут дев'ять, два, ну коротше десь дванадцять хвилин триває весь цей урок. І протягом цього уроку тут було виписано все, що потрібно зробити. І знаєте, яка найцікавіша річ, яка була навіть в цьому уроці, тому що це один з таких уроків, де хоча б трохи говорили щось про гроші. Типу було просто поставлене питання, як заробити гроші. І коли він е, тут в цьому завданні написав, як заробити гроші, то він там проводив різні там стрілочки, що займатися спортом і так далі. І одна ця стрілочка вела до того, що для того, щоб почати заробляти гроші, потрібно війти в хлб.
Я мотиватор!
Комусь це, можливо, допоможе якимось чином в своїй голові розставити все на полички, але насправді дуже спірний момент і дуже спірна порада по типу, чи це справді зможе допомогти людині якось придбати собі машину. Також був ще один цікавий урок про метод шістнадцяти асоціацій. Це завдання заключалося в тому, що потрібно було розписати собі шістнадцять слів, які в тебе асоціюються з якоюсь твоєю проблемою або з якимось бажанням. До прикладу, ти хочеш грошей, то тобі потрібно написати шістнадцять асоціацій, які асоціюються тобі з грошима. І потім з тих шістнадцяти асоціацій потрібно було дві забрати і залишити вісім. Потім з восьми залишити чотири, дві, і потім обрати одну асоціацію. І та одна асоціація буде означати щось до грошей, типу, що тобі потрібно робити, чи що асоціюється з грошима, щось типу такого, хоча яким чином це взагалі має, ну коротше. Тобі потрібно було це все зробити, він зробив шістнадцять асоціацій, і в кінці кінців йому випало слово «світ». І типу це як має бути якась допомога або відповідь на питання, як отримати гроші. І як він це пояснив, це те, що його мозок йому говорить про те, що для того, щоб заробити гроші, то потрібно бути на весь світ, потрібно бути популярним на весь світ, потрібно робити на весь світ.
О том, что я должен быть на весь мир и вещать на весь мир.
І коротше, типу, світ — це є відповідь на питання, яке допоможе тобі заробити гроші. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Я виписав всю інформацію, яку я там почув, переглянув всі уроки, по можливості вам розповів те, що я там також почув. Тому всім дякую, бажаю вам гарного дня і всім пока!